Доброго дня, мене звати Шимко Богдан, я студент П К сорок один. Моя тема дипломної роботи – розробка програми «Магазин ігор». Керівник дипломної роботи Яремчук Галина Миколаївна. Дозвольте приступити до захисту.
Прошу, прошу, давайте.
Метою моєї дипломної роботи є дослідження особливостей функціонування магазинів комп'ютерних ігор, аналіз їхньої ролі в сучасному ринку та визначення ключових чинників, що впливають на їх успіх. Зокрема, розглядаються питання маркетингових стратегій, управління асортиментом, цінової політики, а також способів залучення та утримання клієнтів. Актуальністю дослідження є е, індустрія комп'ютерних ігор на сьогодні є однією з найбільш швидко зростаючих галузей у світі. З розвитком технологій та збільшенням доступу до інтернету, комп'ютерні ігри стали невід'ємною частиною дозвілля мільйонів людей. Відповідно, ринок комп'ютерних ігор перетворився на великий бізнес із багатомільярдним оборотом. Магазини комп'ютерних ігор, як фізичні, так і онлайн-платформи, відіграють ключову роль у цьому процесі, забезпечуючи споживачів новими релізами, додатковими матеріалами та різноманітними сервісами. Постановка задачі полягає в тому, щоб провести аналіз існуючих онлайн-магазинів комп'ютерних ігор для виявлення сильних та слабких сторін, визначити ключові вимоги та очікування користувачів від онлайн-магазину, обрати відповідні технології для розробки, розробити архітектуру майбутнього магазину, включаючи фронтенд, бекенд, базу даних та інтеграцію з платіжними системами. Розробити зрозумілий та привабливий інтерфейс користувача, що забезпечить зручність навігації та пошуку продуктів. Я використав середовище RedStudio, це потужне інтегроване середовище розробки, призначене для швидкої розробки додатків для різних платформ. RedStudio підтримує розробку на мовах програмування Delphi та C плюс плюс, що дозволяє створювати як нативні, так і кросплатформені додатки для Windows, macOS, iOS, Android та Linux. Однією з ключових особливостей RedStudio є можливість візуального проектування інтерфейсу користувача, що значно прискорює процес розробки. Інструмент використовує компонентну архітектуру, де елементи інтерфейсу та функціональні модулі додаються до проекту у вигляді компонентів, які можна налаштовувати та пов'язувати між собою за допомогою подій та властивостей. Планування та аналіз включають в собі зібрати вимоги користувачів, визначити функціональні та нефункціональні вимоги, визначити цільову аудиторію, дослідити конкуренцію, вивчити тенденції ринку.
Проєктування: визначити архітектурний стиль, вибрати технологічний стек, створити макети і прототипи, врахувати U X, U I аспекти. Розробка полягає в тому, щоб встановити необхідні інструменти та середовище розробки, реалізація основної логіки програми, розробка A P I для взаємодії з фронтендом, налаштування аутентифікації та авторизації користувачів, реалізація користувацького інтерфейсу, інтеграція з бекендом, інтеграція компонентів модульної інтеграційної та системи тестування. Тестування було перевірка робота, роботи всіх функцій програми, залучення користувачів для тестування зручності використання, тестування продуктивності, безпеки, сумісності. Функції мого додатку – це реєстрація та авторизація, поповнення балансу, новини та оновлення. Додаток GameStore складається з таких основних модулів. MainForm – основна форма, на якій відбуваються усі маніпуляції з додатком та оформлення його зовнішнього вигляду. Side-меню – бокове меню для переходу на різні вкладки додатку. Pictures – обробник графічних частин. D B – підключення до бази даних. Інтерфейс програми. Коли ми відкриваємо вікно програми, коли ми відкриваємо програму, відкривається таке вікно для авторизації. Ми можемо зареєструватися, ввести сюди логін свій, ввести пароль та підтвердити свій пароль. Після реєстрації ми авторизовуємося. Якщо ми ввели неправильний логін або пароль, то буде... О, вибачаюсь. Після авторизації у нас відкривається головне вікно Home. Ми можемо подивитися оновлення ігор, магазин та новини від ігор. Після чого ми переходимо в вкладку Shop. Тут у нас є магазин цілих ігор, де є ціна. При наведенні на гру ми можемо купити її, нажавши кнопочку «Купити». Ми підтверджуємо конфіденційність політики та підтверджуємо оплату. Також ми можемо поповнити свій баланс аккаунту, нажавши в правому верхньому куту плюсик і вибрати, яку кількість ми хочемо придбати.
Переходячи в Library, бібліотека, ми бачимо, які ігри у нас є куплені, тобто Valorant. Також маємо в лівому верхньому куту швидке меню, де ми можемо перейти в Team, магазин, також бібліотека, або вийти в авторизацію, або вийти з програми. Висновок. У цій дипломній роботі було розглянуто проект магазину комп'ютерних ігор під назвою GameStore, який включає в себе домашню сторінку з інформацією про оновлення ігор, магазин, бібліотеку, а також можливість реєстрації та авторизації користувачів. У рамках роботи було розглянуто основні аспекти розробки та реалізації цього проекту, включаючи вибір технологій, архітектурний дизайн, розробку функціональності та інтерфейсу користувача, було проведено аналіз сучасних тенденцій у сфері розвитку комп'ютерних ігор, а також визначено ключові вимоги до магазину GameStore. Дякую за увагу.
Добре, таке питання. Ви е, демонстрували нам екран програми, там можна оформити замовлення. В результаті я купив, ну, умовно, якусь комп'ютерну гру. Далі що? Проплата пішла. Далі.
Ну так.
Наступне, що має відбутися?
Наступне можна буде встановити гру.
Наступне встановити гру. Яким чином?
Ну, поки що не реалізовано.
Зрозуміло. Ще питання є? Зачитую відгук на студента Шимка Богдана Володимировича. Тема розробка програми «Магазин ігор». Студент показав базові теоретичні знання, застосував їх на практиці під постійним супроводом керівника. Пропонується оцінка задовільно. Негативні особливості: рекомендується вдосконалити адміністративну панель додатку, групові чати, захист веб-сайту від копіювання та розповсюдження контенту, написання веб-сайту за правилами S E O для кращого результату пошукової системи. Відзначені недоліки не зменшують в цілому задовільне враження від роботи. Позитивні сторони: розроблено можливість реєстрації та авторизації свого власного аккаунту, можливість поповнення балансу для покупок відеоігр, новини та автоматич... новини та автоматичного оновлення ігор, корисна інформація для гравців, які цікавляться світом ігор, хмарного збереження даних. Пропонується оцінка рецензентом задовільно. Рецензент Жидик Володимир Богданович, старший викладач кафедри фізики та інформаційних систем Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка. Дякую за ту.